Тим часом 200 курсантів поповнили цьогоріч лави Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького. Сьогодні юнакам та дівчатам вручили перші погони. Свіжими враженнями від військових буднів майбутні стражі кордонів поділились з Тетяною Гущею.
Плац, військова форма, урочисте шикування та вручення перших курсантських погонів. Цивільні будні для двох сотень юнаків та дівчат залишилися у минулому. Тепер усі вони курсанти прикордонної академії. Олександр Лавський про погони та кар'єру військового мріяв з дитинства. У Кам'янці-Подільському закінчив військовий ліцей та успішно вступив до академії.
Потрібно кордони захищати. Треба Україні служити. У нас от війна йде. Треба захищати. Маму, дівчинку, всіх треба захищати.
Кохана обіцяє чекати.
У мене нема вибору.
Мама ж з тривогою у голосі сподівається, що майбутні прикордонники все ж охоронятимуть мирні рубежі рідної країни.
Відговорювали. Думали, рішав він сам. Ну, вибір його. Дай Бог, щоб війна поскоріше закінчилась.
Хвилюється за улюблену онуку Юлю і бабуся Галина.
Я казала, що ти міняєш каблуки на берці? А вона казала, це моє.
Втім, дівчина переконана, їй вистачить і енергії, і запалу віддано нести службу.
Я ще з малих років знала, що я буду військовою. Це для мене дуже честь, що я поступила, добилася свого і, звісно, хочу отримати погони і служити далі, і захищати українську державу.
А в такий непростий час не було страху?
Не було страху. Я патріот своєї держави і я впевнена в своїх силах. І просто це для мене, я відчуваю себе військовою.
Для молодшого брата сестра – приклад у всьому.
Да. А чому? За сестрою йду.
А це вже берет приміряє інший потенційний військовий – Назар.
Я хочу воєнному врачом бути.
Хлопчик теж прийшов привітати старшого брата.
Мені подобається воєнна справа тим, що тут все так іменно по правильному, по, як би можна сказати, по закону, по такому. Ці часи, які на даний момент зараз, я гадаю, вони пройдуть з часом. Треба якось все-таки пробувати йти відстоювати свою батьківщину.
Юнаки та дівчата розуміють усю відповідальність обраної професії, адже навчатимуться у дуже складний для країни час. Старші курсанти ще з весни несуть службу на південному рубежі. На жаль, буремний схід забрав життя кількох військових академії. Сьогодні родичам загиблого прапорщика Павла Деяка вручили орден за мужність, яким посмертно відзначив героя президент.
Він завжди буде прикладом для нас, прикладом для курсантів виконання свого службового обов'язку.
Молоді курсанти мають з кого брати приклад у патріотизмі, відданості та любові до рідної землі.
Такий час, тяжкий час для держави. Ми залишаємося вірні своєму обов'язку. Ми бачимо перспективу розвитку України. Вона була, є і буде неподільною. Захисники сьогоднішньої нашої батьківщини в строю. Вони є, через 4 роки одінуть погони лейтенантів. І ми ще раз докажемо те, що Державна прикордонна служба є передовим авангардом, гордістю нашої держави.
Для курсантів-першокурсників уже розпочався військовий вишкіл. На початку вересня майбутні прикордонники складуть присягу на вірність батьківщині. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.
Батьки будуть вам допомагати.